Хто там?
Цікава доставка.
Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха!
Ми відібрали найцікавіше для вас.
Отож, друзі, у нас в студії вже сьогоднішній наш гість. Сьогодні будемо говорити з коучем, нетворкінг-ментором та засновником Spirit Business Club Віктором Домбовецьким. Віктор, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку. Я перше, що хотіла спитати, знаю, що це зараз буде дивно звучати, але можете пояснити поняття коучингу, <laughs> нетворкінгу, менторства і ось цього прекрасного клубу, який ви заснували?
Клас. Дякую дуже за питання і за запрошення в вашу студію. Хто такі коучі? Коучі – це тренери, які допомагають, як от в залі тренер допомагає досягнути результатів в спорті, так само в бізнесі, в плані реалізації, підприємці, топ-менеджери, експерти, вони звертаються до коучів, щоб краще розуміти свої цілі, побудувати певну стратегію, плани руху, для того, щоб не попасти в свої якісь пастки очікувань і якихось ілюзій, які з минулих там періодів, минулого досвіду десь тягнуться. І я саме та людина, яка допомагає пройти амбіційним лідерам оцей от шлях. Я себе позиціоную як коуч, який працює з майбутніми українськими Терещенками, людьми, в яких екстраординарні амбіції, хочуть захоплювати свої ринки, світ в тому, що вони роблять найкраще. Я їм допомагаю це зробити. Нетворкінг – це інструмент для досягнення цілей. 50% наших результатів залежить від того, з ким ми спілкуємося, як ми спілкуємося. Ось сьогодні я спілкуюсь в прекрасній студії, в класному радіо, і це теж певний нетворк, який мені вдалося вибудувати. Але для кожної справи, для кожної цілі, як особистої, так і професійної, потрібні люди, потрібна взаємодія, і для кожного нового рівня ця взаємодія має змінюватись. Вона точно не така, як була раніше до цього, і люди мають з'являтися теж нові. Стосовно бізнес-клубу. Бізнес-клуб – це формат об'єднання підприємців, формат об'єднання топ-менеджерів, експертів. По певним категоріям у нас це зараз 50 учасників, які живуть в 15 країнах світу. Це свідомі українські лідери, які асоціюють себе з Україною і мають достатньо потужні цінності, але розвивають глобальні бізнеси і розуміють, що наша нація, наша країна, в першу чергу бізнесово, може бути створена тільки якщо мислить глобально. На жаль, на локальному рівні ми не дуже конкурентно спроможні в такому разі. І от я об'єдную цих людей, створюю їм можливості для обміну досвідом, контактами, можливостями, просто підтримкою в потрібний момент тим ресурсом, який є в кожного. Ось, власне, це про бізнес-клуб.
Чи можна, та зараз хотіла поточнити, чи можна сказати, що от ви нібито як постійно створили таку платформу, де люди обмінюються своїм досвідом, мовно кажучи, ніби дають одне одному курси якісь, чи так це працює, чи трошки в іншому
Дякую.
Так.
плані?
Сучасна взагалі освіта і в цілому бізнес-середовище, воно дуже динамічне. І, на жаль, для підприємців довготривалі програми не завжди є актуальними, їм потрібні знання тут і зараз, особливо те, що відбувається в схожих нішах, в схожих бізнесах. І от формати бізнес-об'єднань, бізнес-спільнот, вони дають якраз доступ до самої актуальної інформації, до можливості тут і зараз вирішити якісь зміни, які відбулись. Ну от, наприклад, останні такі потрясіння для українського бізнесу – це була активація мобілізації через закон весною. І, наприклад, більшість класичних бізнес-програм, вони мають якісь розділи стосовно стресостійкості або адаптивності, але це зовсім новий виклик для бізнесу, коли потрібно адаптовувати співробітників, компаній, бізнес-процеси під от нові реалії. І саме в бізнес-клубі є можливість обмінятися досвідом, а що ви робите в тій індустрії, а як вирішити оце питання, а як, наприклад, от з цим підійти і правильно закрити цей момент. І простір ось такий, він дуже важливий. Він просто пришвидшує підприємців, дає там тих плюс 5% швидкості, які насправді на довгостроковій перспективі дуже потрібні.
От ми, Віктор, десь, можливо, 3-4 дні тому говорили про літо і про важливість того, щоб підбити підсумки літа і, можливо, от, запланувати якісь конкретні плани на майбутню осінь.
Угу.
От, чи важливо це робити? От осінь – це час для планування, чи, можливо, важливіше от, трішки зупинитися і подивитися на літо, що ти вже пройшов, що сталося, і підвести такі підсумки?
Якщо ми говоримо глобально в світі і в Україні також, осінь – це половина каси будь-якого бізнесу. Осінь – це точно не період, коли планують, коли ставлять цілі. Осінь – це момент, коли досягають тих результатів, які хочуть. В цілому, влітку більшість бізнесів, вони планують, вони закладають той фундамент для досягнення суперрезультатів, які зазвичай відбуваються восени. Так історично трапилося, що люди схильні ставити цілі на рік, вони це роблять десь ближче до Нового року, і відповідно восени вони такі: ага, стоп, в мене ще є цілі попереду, треба їх досягнути. Ми інтуїтивно ж пришвидшуємося восени. Це йде іще з періоду школи, коли закінчується літо і період, там, коли треба прийти, розказати, які ти книги прочитав за літо, що ти там встиг зробити. Тобто це інтуїтивно з дитинства закладено, що треба пришвидшитися. Тому я прихильник того, що в серпні, якраз в липні потрібно там переглядати свої цілі, плани, дозбирувати команду, знання, компетенції, а восени, особливо вересень, жовтень, листопад, потрібно максимально бігти, тому що більшість ринків, більшість індустрії ніш, вони просто цьому сприяють. Для прикладу, ніша рітейлу, тобто, якщо ми говоримо про продаж, там, не знаю, в супермаркетах товарів або там електроніки, вони за липень, грудень вони роблять 50-60% обороту свого бізнесу від усього року.
Угу.
А в січні, в лютому це там 5% може бути. Відповідно, для них це супер гарячий період, там Black Friday і тому подібні речі. Тому осінь – це час не планувати, осінь – це час реалізовувати.
От якщо казати, що, ну, наприклад, умовно кажучи, є наші слухачі, у яких є, в принципі, план, чого б вони хотіли досягнути, різні сфери життя, різні цілі, ось які інструменти ефективного планування тут і зараз, щоб вже почати досягати своїх результатів, так, досягати своїх цілей, ви можете порадити стосовно планування?
Угу. По-перше, потрібно задати собі питання, який горизонт планування у мене зараз в голові. Війна для багатьох українців, вона скоротила цей горизонт планування від років до місяців, навіть для підприємців, які достатньо такі потужні лідери, вони все рівно починають зараз мислити категоріями планів на квартал, планів на півроку. Тому тут треба чітко собі сказати, окей, а наскільки я готовий зараз планувати, от який мій максимум, куди мене мій мозок пускає. І далі визначити, окей, тоді цей період я можу розпланувати своїми цілями, що я хочу реалізувати. Дуже важливо розмежувати мрії і цілі. Багато хто цього не робить і потім думає, а чому я не все встиг за півроку реалізувати в житті. Смішно, напевно, коли хочу там і будинок побудувати, і дитину народити, і бізнес запустити за півроку. Ось. Але коли ми розмежовуємо мрії і цілі, що таке мрії? Це те, що ми хочемо реалізувати в житті, але за що ми не беремо відповідальність тут і зараз для того, щоб робити конкретні дії. Цілі – це те, що ми хочемо реалізувати, ми прям його розуміємо, як можна досягнути, як це буде виглядати, і ми прям собі кажемо, окей, в цей період часу я хочу це ось в такому форматі. Коли ми це розмежували, прекрасно, ось ваші цілі, і потрібно прийти до декомпозиції, до створення плану, окей, а за рахунок чого я це буду досягати, що буде найкращим результатом, які мені люди потрібні, фінанси, компетенції, досвід, які етапи можуть бути на цьому шляху. Для того, щоб не було розчарувань потім, переглядаючи цю всю історію, я дуже рекомендую розділити процес постановки цілей. Це коли ми виписуємо все з голови, розкладаємо, окей, а що для мене важливо, що менш важливо, в які періоди там часу це може бути. А потім другий підхід, я це так називаю, це може бути через там годинну паузу на наступний день. Другий підхід – скласти план досягнення того, що ти хочеш. Тому що розчарування починається тоді, коли ми просто ставимо цілі, коли ми їх частково не досягаємо, дивимося і просто перед фактом розуміємо, що цілі не досягнуто. А коли є план дій, його можна підкоригувати, як і за рахунок позитивних сценаріїв, так і негативних сценаріїв. Що таке позитивні сценарії? Це коли ви займаєтесь певною справою, і вам прилітає класна можливість нового партнерства, нового клієнта, відкрити новий ринок, щось вивчити, тому що з'явилися люди поруч, ресурси, можливості. І коли у вас є план досягнення ваших цілей, ви можете дуже легко переставити якісь пункти місцями, розставити по-іншому пріоритети.
Негативні сценарії ми всі і так знаємо, вони постійно з'являються в нашому житті, і з ними теж потрібно вміти управляти, не з ними управляти, а з нашими очікуваннями до того, що відбулося в нашому житті.
А от зараз дуже часто можна почути різні установки по типу «працюй, працюй, працюй, працюй». І постає питання, як між ось такого світу метушливого, який тебе постійно підганяє працювати, тримати баланс між, можливо, навіть важливішими сферами, між роботою, між стосунками, між сім'єю, здоров'ям і так далі. І чи взагалі, от, наприклад, якщо казати про осінь, коли такий сприятливий час для роботи, можливо, цей баланс тримати? Чи це окей в такий період цей баланс трішки от порушити?
Якщо питання звучить, чи вірю я в колесо балансу, то не вірю. І не зустрічав ще людину з екстраординарними результатами чи в особистому житті, чи в бізнесі, яка живе по балансу. Я вірю в те, що якщо планувати своє життя на роки вперед і розуміти чітко, що для мене важливо, тоді можна цей дисбаланс спланувати. Тобто можна спокійно зрозуміти, окей, якщо восени в мене там в бізнесі зазвичай активна двіжуха, я роблю фокус на ось це і ось це. Якщо там, наприклад, взимку у мене зазвичай складно досягнути крутих результатів, бо просто ринок спить, там люди не наймаються, наприклад, попиту немає на те, що я роблю, можна сфокусуватись там на здоров'я, на відносини, на дітей, на навчання. І коли є ось цей горизонт планування, ми можемо комбінувати, що в який період є в нас в фокусі. Стосовно відпочинку, тут цікавий факт, є такий достатньо відомий, я вважаю, найкращий баскетболіст в світі, Леброн Джеймс. Він в своїх біографіях пише, що він відпочиває, має відпусток приблизно 90 днів на рік. А відпочиває плюс відновлюється більше часу, ніж тренується та бігає на майданчику.
Ага.
Тобто найкращий баскетболіст в світі на відновлення, відпочинок, там, відновлення, масажі, спа, басейни, просто прогулянки витрачає більше часу, ніж він грає в залі і займається там з залізом, з м'ячиком, не знаю, з противником грає.
Угу.
Це говорить про те, що для екстраординарних результатів відпочинок точно має бути, його має бути багато, він має бути запланований. Але чи має він бути в балансі, не дуже вірю в цю історію. Принаймні, я ще не зустрічав людей, які зайняли там лідируючі ролі в тому, що для них важливо, які мали оцей такий хиткий баланс.
Угу. Супер. Насправді дуже цікаво про колесо балансу. Тобто це все одно питання того, що чомусь ми приділяємо більше часу, якщо воно у нас в пріоритеті. А коли ми намагаємося розпилитися, то по факту ми нічого не досягаємо в жодній зі сфер.
Насправді є багато сфер, в яких достатньо мінімального зусилля для того, щоб бути просто окей.
Угу.
Я людей ділю в будь-якій сфері на початківця, середнячка і олімпійського чемпіона.
Угу.
І для того, щоб пройти шлях від початківця до середнячка, наприклад, в спорті, достатньо 3 тренування на тиждень. Для того, щоб бути новачком, достатньо 15 хвилин в день робити зарядку. Для того, щоб підтримувати своє тіло просто в тонусі. Але різниця між середнячком і олімпійським чемпіоном Колосальна. Це просто прірва в десятки тисяч годин роботи, нервів, недосипаних там ночей, або там залежить від індустрії. І дуже багато людей, коли вони хочуть оце мати колесо там балансу, вони для себе ставлять середнячка або навіть олімпійського чемпіона кругом. На жаль, це неможливо. Треба пам'ятати, що для того, щоб мати хороші відносини, наприклад, в парі, достатньо мати одне побачення на тиждень і один вечір якісно проведений разом. І цього буде достатньо, щоб просто у вас в відносинах все було добре. Або для того, щоб з батьками були хороші стосунки, достатньо їх просто раз на день або там раз в декілька днів набрати, сказати, я вас люблю, у мене все добре.
Угу.
Не потрібно ставати найкращим сином, найкращим там чоловіком, дружиною. Це окей, коли є періоди, коли ми сфокусовані на іншому. Але головне не забувати прям, ну, сильно на ті сфери, до яких все рівно повернемось.
Угу.
Здоров'я, відносини з нашими близькими, духовність, наприклад. Там достатньо дуже малих дій, ви самі знаєте це.
Так, супер, дуже дякуємо. От ще одне питання тільки-но постало у мене. Якщо говорити про колесо балансу, яке є, ну, такою доволі, ну, от говорять про коучинг, і одразу, о, так це ж колесо балансу, і ще пару дуже відомих технік, які всі знають, такі, знаєте, трошки попсові навіть техніки.
Угу. Так.
Можливо, от є у вас декілька речей, які ви не любите, якихось таких попсових технік, які краще замінити на щось інше. А чи можете поділитися цим?
Колесо балансу – це хороший інструмент для того, щоб зробити загальний аудит свого життя.
Угу.
От, просто подивитися, в якій точці я знаходжуся зараз. Це варто робити, будь-який аудит варто робити після того, як ми спочатку поставили наші цілі і зрозуміли, куди ми рухаємось. Колесо балансу розкриває відразу, що є станом на зараз і чи відповідає воно тим цілям, які у вас є. Я в своїй роботі ще використовую такі інструменти, як аудит нетворку. Це коли ми сідаємо і розкладаємо оточення людини на 4 категорії: ментори, команда, однодумці та тил. І дивимося, а де що просідає, де є люди, де немає людей, де достатньо їх, певного рівня недостатньо, які стосунки. І це скриває теж дуже багато сфер для розвитку. Тому що в будь-якому напрямку нашого життя потрібні люди для досягнення результату, і однодумці, і ментори, які приносять знання, компетенції, підтримку, і команда, за рахунок чого ми це досягаємо. От, і потрібно ідентифікувати, а що в нас ок, не ок з нашим оточенням. Попсові інструменти, вони не просто так багато-багато років працюють, їх багато-багато років використовують. Питання трактування. Трактувати там оцей аудит нетворку або колесо балансу можна дуже по-різному. Можна так трактувати, що потім ти думаєш, що господи, що в мене в житті? Куди я рухаюся, як я прожив там ці енну кількість років. А можна трактувати як, ну класно, попередній період життя я прожив активно, досягнув тут ось такого прориву, супер, а на чому сфокусуватися далі? Що зробить мене щасливішим, якщо я буду розвивати?
А от, до прикладу, якщо зараз слухають нас слухачі, і вони, в принципі, такі, от я не поставив ціль на ті вже 9 місяців, які пройшли цього року, я хочу поставити наступні цілі, але в мене немає цієї мотивації. Що мені робити? Мені почати робити без мотивації, чи мені чекати, коли вона в мене з'явиться, як мені взагалі діяти?
Я слово самомотивація або мотивація не дуже використовую в своїй діяльності. Я більше прихильник такої категорії, як ресурсний стан. В цілому будь-який розвиток і рух вперед до цілей без ресурсного стану він неможливий або дуже повільний. Як визначити, який у вас ресурсний стан? Це ключове, напевне. Я використовую шкалу від 1 до 10. Це коли ви себе питаєте, от за останній місяць мій ресурсний стан був наскільки? Якщо 9-10, круто, тоді вам треба більше комунікувати з людьми, продавати свої ідеї, доносити думки, переконувати, мотивувати, наймати співробітників, йти до клієнтів. Якщо у вас був ресурсний стан 7-8, це непогано для виконання того всього, що ви запланували, рухатися по накатаній, займатися операційкою, яка є у вашому житті. Якщо ваш ресурсний стан 6 і нижче, я рекомендую деактивуватися від спілкування взагалі з соціумом і зайнятися дуже базовими речами. Це налагодити якість сну для відновлення, задати собі питання, чи я медитую або звертаюся до молитви для того, щоб заспокоїти свій мозок і якось синхронізуватися з Всесвітом. Задати питання, як часто я на природі, яка мене дійсно відновлює. Для когось це вода, для когось це гори, ліс. Тут треба слухати своє тіло. І далі перейти, окей, а як я наповнююсь ресурсом, чи є в мене достатньо спорту, наскільки якісне харчування, там, чи нічого не болить, чи п'ю якісь вітамінки, добавочки, які мені потрібні. І потім переходити вже до цілей, потім переходити вже до того, куди я хочу рухатися, і там також буде ресурс. Коли мені кажуть, ну Віть, дивись, я оце все роблю, і в мене щось якось не туди. Тоді наступне джерело цього ресурсу і відповідної мотивації – це перемоги. Але перемоги – це не тільки запустити новий проект, купити машину, там, не знаю, добудувати будинок. Інколи перемога – це почати нарешті зранку робити зарядку. Перемога – це пообіцяти собі, там, наприклад, лягати о 10. Як якийсь, наприклад, челендж. Або об 11, ну, залежить від того, скільки вам потрібно. Перемогою може бути це пити склянку води зранку. Перемогою це може бути будь-що, що для вас важливо, ви і так знаєте, може займати десь 15 хвилин в день. В ідеалі, щоб воно було пов'язане з тілом. Тому що для того, щоб працювати з тілом, не дуже потрібно багато ресурсу з точки зору там, фінансів, якогось обладнання, ще чогось. Але дуже відразу помітні результати. Коли ви там маєте підтягнути тіло, в ньому багато енергії, воно там готове робити те, що вам потрібно. І от на базі цих перемог можна переходити до більших, більших, більших проєктів, задач, викликів і з цим ресурсом рухатися туди.
Супер, дуже дякуємо за відповідь. От, все-таки повернемося на секунду до мотивації. От зараз, я думаю, багато хто натхнений, ну, принаймні, у мене таке бажання, да, клас, зараз би щось таке зробити, все. А як, з чого почати взагалі? Ну, от, якщо у людини, мовно кажучи, є якісь там абстрактні думки, там цілі, з чого почати? Та? Там, можливо, там план, почати з маленьких перемог, там, знайти свій ресурс і так далі. Взагалі, от яка зараз має бути перша дія у наших слухачів для того, щоб рухатись далі?
Це дуже гарне питання. Я його складу таким чином, щоб кожен зміг знайти відповідь в залежності від ситуації, бо ситуації бувають різні. Складно бути в ресурсному стані, коли близька людина на фронті загинула, і в тебе там в житті зруйнувалося все. І так само комусь складно, коли там бізнес закрився, або там, не знаю, ще щось сталося. Робота з ресурсним станом має бути першочергово, паралельно із тим, це вектор, куди я рухаюсь, це твої цілі, так як можеш, так і постав. І третій елемент завжди – це люди, з якими ти комунікуєш. Буває, я зустрічаю навіть підприємців таких, які працюють з ресурсним станом. От у них там купа енергії, все класно. Вони там і цілі свої знають. Але вони повертаються, наприклад, там додому, або вони повертаються до друзів, до рідних, або вони приходять в свій колектив, і ця енергія дуже швидко гаситься. От прямо мені пишуть повідомлення: Вітя, 10:30, я в ауті. Я вже там ранок там все намедитував, що можна, 10:30, ресурс 0. Тоді потрібно відсікти цих людей, як би це жорстко не звучало, і з рідними також можна працювати, їх можна також підтримувати, їм можна пояснювати, їх можна дистанціювати, наприклад, до вечора в своєму житті. Це теж якби може бути рішенням. І додати в своє життя людей, які в даних обставинах рухаються вперед. Вони є, їх дуже багато. Ви не повірите, наскільки є багато людей, для яких не важливо, що відбувається навколо. Які впевнені в собі, які впевнені в тому, що від них все залежить, які мають чіткі опори в своїй справі, в вірі, ще в чомусь. І їх потрібно знаходити, їх додавати в своє життя, побільше комунікувати. Знаєте, я в своїй коучинговій практиці, коли працюю з клієнтами, я завжди їх знайомлю з іншими підприємцями, топ-менеджерами, з якими може вийти певна співпраця. І от один мені клієнт недавно сказав: Вітя, знаєш, навіть якби в нас не було з тобою сесії, ми не розбирали якісь питання, не працювали над цілями, там, не знаю, не розбирали мій нетворк, не шукали мені там менторів, в клуби я не пішов. Просто твоїх 20-30 знайомств за там 2-3 місяці, ну, щоб я був просто дерев'яним, вони проб'ють мене, тому що 20 заряджених людей, вони перевертають все з ніг на голову, що би я там, як би я не хотів би кисложопити і сидіти в соплях.
Угу.
От, цих людей багато. Потрібно повірити в те, що вони є, і навіть війна їх не зупиняє, мобілізація, будь-які обставини. Вони все рівно рухаються вперед. Місця, де вони знаходяться, оце інше питання. Їх потрібно знайти. Це клуби, це конференції, спільноти різні. Туди просто потрібно зробити вольову дію і прийти перший раз, щоб щось відбулося. А далі хвиля вас підтягне, і ви будете рухатись далі. Тому, відповідаючи на це питання, три елементи: ресурсний стан, розуміння своїх цілей і підтягнути правильний нетворк, який буде ще більше заряджати, підтримувати, мотивувати.
Супер, дуже дякую.
Ви отак трішки випередили наше, в принципі, останнє запитання.
Та.
Побажання нашим слухачам, воно може бути дуже загальне. От що ви можете побажати всім, хто нас зараз слухає?
Пам'ятати про те, що цілі, які ви ставите перед собою на рік, скоріш за все, вони будуть переоцінені, ну, з точки зору вашого ресурсу, і навряд чи ви їх досягнете. Але якщо ви наважитесь поставити перед собою певні цілі, вектори на 3-5 років, ви здивуєтеся потім, наскільки багато ви можете, що ви можете реалізувати, якщо поруч будуть там правильні люди, і ви будете робити фокус, щоб оточити себе цими людьми. Тому я бажаю кожному зараз розширювати свій горизонт планування, того, куди ви йдете, не боятись ставити амбіційні цілі в кожній сфері вашого життя, не боятись дивувати себе від того потенціалу, який є у кожного з нас.
Супер, дуже дякуємо, неймовірно дякуємо за інтерв'ю, так нас замотивували. Головне, друзі, у нас зовсім скоро вже буде вирізане це інтерв'ю. Нагадуємо, що ви можете його переслухати, взяти нотатничок, все занотувати, а головне – починати працювати. Сьогодні з нами був Віктор Домбовецький, коуч, нетворк-ментор і засновник Sprint Business Club. Дуже-дуже дякуємо вам і до наступної зустрічі.
Дякую вам. До побачення.
Гарного дня!
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.